Зараз у нас буде експеримент. Ти зараз тримаєш телефон так, щоб у тебе була картинка така, от як ти отут бачиш все попереду себе, приблизно.
Боже, мені що там?
Тобто, от где-то ось так, приблизно, да?
Ну, ось так. Да, приблизно ось так.
Ну от, наприклад, да, як, вот, щоб було видно, да?
Да.
Тепер я виходжу, стану напроти колеса правого і буду йти, відходити, відходити, відходити від машини, і коли мої ноги будуть на капоті в тебе, ти мені махнеш рукою. Поняла?
Ну да, я поняла.
Приблизно. Отак, от сидиш, да?
Приблизно.
Я пішла. Вот колесо.
Угу.
I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah.
Все.
Come give me something I can feel.
Да.
Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby?
Да.
Don't you need?